Привіт, шановне панство! Сьогодні роблю шосту серію мого розслідування про економію електроенергії. Сьогодні вже будемо без електрокарів. В принципі, мені стало все зрозуміло. Я вже знаю, хто найбільше вклав коштів в розробку, так би мовити, нової енергії, альтернативної. Ви знаєте, це всім дуже відома сім'я, яка завжди, якщо в щось вкладає, то так і має бути по-їхньому. І всі правління нашої планети, наших країн, всі їм будуть вірно служити. Не називаю фамілію, не буду, не хочу, ви і так все розумієте, про кого це йдеться мова. Значить, куди моє розслідування наразі завело? Ми вже зрозуміли, що, в принципі, основний споживач електроенергії в нас почав з'являтися після 1990-х років, коли ми там почали купувати цілу купу електрочайників, електродуховок, електрокотлів, електрорізних там міксерів, тому подібне, тому подібне. І це все стало таким великим мега-споживачем електроенергії, яким ми користуємось кожен день. Це зручно, пралка, сушка, це дуже зручно, це жінкам набагато полегшує їхню роботу. Є час вільний, щоб що? Подивитися. А ну-ка, давайте подумаємо, який самий, самий, самий більший споживач електроенергії з'явився за останні роки? А я вам підкажу, це слово інтернет, яке ми з вами дуже любимо. І кожен день практично всі ми ним користуємось. А сказати цікаве вам, що, наприклад, YouTube, який створився в 2005 році, в 2006 його купив Google, після 2010-го він таку набув мегапопулярність по сьогоднішній день. От я вам скажу, що один тільки YouTube споживає 1% загальної енергії світу. Тільки один YouTube. Уявляєте, який споживач? А ще є Google, а ще є Facebook, а ще Instagram, а ще є Twitter і так далі, далі, далі. От, наприклад, той самий TikTok, хоча там він споживає енергію, звичайно, з Китаю, але він в 5 разів більше споживає енергії, як YouTube. Цікава інформація. Значить, енергосистема наша побудувалася, основа енергосистеми будувалася з 60-х по 86-й роки. Звичайно, ще й після 86-го відкривались реактори. Але саме цікаво, що закрилось після 86-го року реакторів більше, як побудувалося. Чорнобильська катастрофа дала задній хід розвитку атомної енергетики. Значить, Ідемо далі. YouTube. Ну, давайте слово беремо все-таки інтернет. Інтернет самий потужніший споживач на сьогоднішній день електроенергії. І неможливо ж сказати інтернету, що ой, вибач, в мене там сьогодні вітер слабенький, і вітряки не видають потужну генерацію, яку тобі потрібно, чи там зайшла хмарка на сонечко, дощик іде, я тобі не можу видати ту енергію. Звичайно, ні. Інтернету потрібна чітка, надійне джерело електроенергії. Ну і, звичайно, це ми всі це знаємо, що це є АЕС. А тепер трошечки пройдемося по АЕС. Ми всі вже знаємо з минулого відео, що АЕС для роботи потрібен тільки збагачений уран-235. А ви знаєте, що частка урану 235 в загальній частці тільки 0,72. Уран 238 це 99% в масі урану, 99,27 і 0,00005 урану 234. Що 238, що 234, він, в принципі, для атомних реакторів не потрібен. Потрібен тільки збагачений 235 уран. Збагачений в різних пропорціях. Як для якого реактора. Там, для декого навіть природнього хватає, але для більшості це від 3 і далі, далі, далі має бути збагачення. А збагачення урану, по моїй інформації, це ну дуже така... Дивіться, значить, скільки етапів? Перший – це видобуток уранової руди, її переробка або виробництво концентрованого природного урану. Другий етап – конверсія, тобто перетворення концентрату природного урану на гексафторид природного урану та збагачення до потрібної там до потрібних відсотків. А третій етап – це безпосередньо виробництво готового ядерного палива. Ну, процес довготривалий, такий енергозатратний, ви розумієте, що цикл за циклом. І от в Україні є шахти, де добувають уран, і є навіть свій збагачувальний комплекс. Але він це ще не кінець. Бо ще треба провести, так би мовити, конвертацію урану. А її робила тільки Росія для нас. Зараз, наскільки мені відомо, відправили вагони до Канади, от уявіть, да, який відрізок потрібно пройти тільки логістики, щоб його зробили конвертацію. Ну і ніби кажуть, що нам його відправлять назад, в чому я дуже сумніваюсь, тому що я вам тільки що розказав про величезного споживача електроенергії, і я вам сказав, в якій країні він знаходиться.
І нам поки нікому не повинні відключити інтернет. Ну як ми так? Без ютубчика, без інстаграма, без наших любимих блогерів. Розумієте? Тобто, мені цікаво, енергосистема планети будувалася 60-ті роки тире, ну, по сьогоднішній день, звичайно, там, але, ну, основна частина — це 60-ті роки, 1986 роки. Це була основна частина. При тому, що споживання було ще досить невелике. Як можна було розрахувати, що буде таке величезне споживання? Але це ще не все. До інтернету, знаєте, що ще додавалось? Ще який один крутий споживач, якого нам анонсували під час карантину. Спочатку це були ніби казочки, що щось таке з'явиться, щось таке буде, нам щось таке дадуть, яке буде за нас все вирішувати. І так, він з'являється. Це штучний інтелект. Споживання штучного інтелекту електроенергії як добряче величезне місто. Також куча серверів, також потрібна йому електроенергія. І також йому потрібно постійне і надійне джерело електроенергії. І я отак потихеньку-потихеньку підвожу вас до дуже цікавого фізика, який робив дослідження, так як я, тільки я до науки не маю такого відношення. А от він мав. Мікаель Дітмар. Такий собі фізик швейцарський. Ще там, звичайно, є декілька досліджень робили російських фізиків, але давайте не буду їх, от принципово сьогодні не буду їх називати, хоча вони мега великі фізики, вони сказали також дуже правдиві речі. Значить, що пише Дітмар? Причин дефіциту урана до 2013 року, він такий назвав срок, що це буде глобальний дефіцит урану 235. Він пише, що виробництво електроенергії, на виробництво електроенергії йде десь 65 тисяч тонн урану. Уявіть, ну це по всіх реакторах воно так і є, нічого дивного. І що він далі пише? Що приблизно 2/3 цієї кількості добувається в шахтах. Це найбільші такі добувачі — це Казахстан, Австралія, Намібія, Канада, ще от Україна навіть є. Але його обмаль, тому що його добувають певну кількість. Я вам сказав, що там 235-го тільки 0,72, який можна збагатити. Відповідно, він каже далі, що третина, оце для мене стало цікаво, поступає з вторинних джерел. І він називає, що таке вторинні джерела. Дуже цікаво.
по переробці палива, а також військові арсенали. Опа. Опа, Україна! Ви пам'ятаєте? Ракети в нас були. Кудись ділись. І він каже, що останні діляться в процесі роззброєння. Росія, пише, продає США перероблену начинку ядерних ракет. Як вам така новина? Америці уран супер необхідний. Україна без ракет обійдеться. А Америці уран супер необхідний, бо вам треба ютубчик показувати. Ви розумієте це? І далі Дітмар пише, що приблизно в 2013 році, 2013 році, оці вторинні запаси урана закінчаться. Бо вже далі військові не зможуть ділитися ураном і, відповідно, дефіциту не уникнути. Далі проводжу вже зйомки з дому. Значить, військовим немає більш можливості надати для енергосистем урану. Все, він військових тільки під певні їхні потреби. А Америці ж потрібно, їм треба вже і багато. І ну давайте думати, де ж його бігом взяти? Давайте трошки окунемося в історію. 86 рік. Взрыв четвертого енергоблока АЕС. Чому він стався, є багато, в принципі, інформації в інтернеті, є в різних джерелах. Давайте це поки не цікавить. Давайте, значить, далі. Після цієї трагедії, наприклад, така країна, як Італія, заявляє, що ми відключаємо наші 4 атомні електростанції, ми не будемо користуватись більш атомною енергетикою. Відключаємо. Відключають потім пізніше наші три енергоблока чорнобильські, які повністю функціонують, нормально функціонують, вже безпечніше, там продумали більше, але їх відключають, тому що це, каже їм Європа, давайте відключимо. І відповідно, якийсь уран там був, якісь запаси були, а контракти були заключені на майбутнє. А вже ж не треба, все, уран вільний, деяка частина вже його вільна. Болгарія закриває багато своїх реакторів, закриває Іспанія, закриває Швеція, закриває Німеччина повністю всі свої АЕС. А ще стається потужніше цунамі в Японії. Страшнюче цунамі, скільки людей загинуло, скільки там біди воно наробило. І затоплює Фукусіму, одну з потужніших атомних електростанцій Японії на 6 реакторів. Стається трагедія. А знаєте, що стається потім після цього? В Японії з 42 АЕС залишається тільки 8.
З 42 – 8. Відповідно, також звільняється уран, звільняються контракти. Якась така дивна історія. А далі що стається? А далі війна, захоплення Запорізької АЕС, найпотужнішої АЕС України, з 6 енергоблоками. І що їх роблять? Відключають. Так як швидко це не можна зробити, деякий час ще ЗАЕС працює, але максимально, я так розумію, приділили всі зусилля, щоб її відключити чим скоріше. Запаси урану були, в стержнях, відповідно, також уран був. Така от дивна історія. Наступна новина. До нас їдуть наші друзі-американці допомагати добудувати нам 2 реактори Хмельницької АЕС. Американці їдуть до нас, яким треба уран, їдуть допомагати. Для чого? В нас є 3 реактори, які добудовані, які недавно працювали. Просто закладай туди уран і не треба нічого добудовувати. Він буде працювати, він підключений до енергосистеми України. Для чого добудовувати, вкладати мільярди доларів, як в нас є побудоване, навіть якщо вони трішки менш потужні, наприклад, тих плануємих в Хмельницький. Ну і що? Вони вже є. Вони вже підключив і все, і працюєш. Так ні, нам добудують. Американці. Ще дивні вчорашні історії з Южноукраїнської АЕС, то щось там зірвалось, потім ні, це фейки. Дивно, да? Постійно, постійно якісь ми бачимо новини. З Балканів новини. Нам їх не дають так всім підряд. Нас за мову російську посваріться краще. А в Балканах був блекаут. Кінець червня. Декілька країн залишились без світла. Кажуть, що це за того, що була велика, за те, що була погода, жарко дуже було. З Мексики новини. Там також блекаут. А ще новини з Африки почитати, то там зовсім біда, то там моляться, там треба помолитись Богу, щоб там раз десь там іноді включили електроенергію. І так поступово кругом, потихеньку, потихеньку. О, Росія та сама. Вот. А знову також Ростов. Що там сталося на АЕС, що в Крим навіть не було електроенергії. Щось сталося. А потім заходжу я на російський АЕС. І знову дивина. Там більшість реакторів вже закрито. Вже закрито. А ще дуже велика кількість закрито, закриється в 25-му році по плану. Не знаю, ви знаєте, Я не буду нічого далі казати. Далі ваша думка своя має бути. Я боюсь це сказати зараз. От боюсь сказати вслух, реально страшно сказати. При цій ситуації, що в нас в Україні, я просто боюся це сказати. Я вже розумію, чому нам відключають електроенергію. Чому у нас навіть вночі її немає. Ну, ви вже також, думаю, зрозуміли. Так що нас чекають ще цікаві дуже часи. Українці, гарного всім дня. Я запишу ще скоро ще одне відео. Мене дуже, дуже зацікавила тема електроенергії до Великої Вітчизняної війни. Там також цікаво. Дивіться за мною.